Сезон гарбуза у самому розпалі, тож я надихнулася і приготувала сінабони на основі гарбуза та з додаванням кави. Для приготування тіста нам потрібно сто вісімдесят мілілітрів рідини. Сироватку виливаю в ковшик та ставлю на невеличкий вогонь трішки підігрітися. Для того, щоб дріжджі почали працювати, додаємо до них одну столову ложку цукру. Заливаємо дріжджі підігрітою сироваткою та залишаю опару в спокої в теплому, без протягів місці на хвилин двадцять. Потрібну кількість гарбуза я приготувала у мультиварці. Готовий гарбуз переношу у високий мірний стакан та пробиваю його занурювальним блендером до стану пюре. Також напередодні замішування тіста я зазвичай просію потрібну кількість борошна. Після цього в діжу міксера відважуємо потрібну кількість цукру. Також в діжу до цукру вбиваю одне яйце. Та друге яйце я розділяю на білок та жовток і використовую у приготуванні тіста тільки жовток. Також сюди ж для концентрації смаку додаю дрібку солі. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром десь одну хвилинку. Після цього до збитих яєць додаю потрібну кількість гарбузового пюре. Також сюди ж додаю опару. Сюди ж додаю відразу всю потрібну кількість борошна. Вирішила до тіста додати суміш приправ для імбирного печива. Також сюди ж додаю м'яке вершкове масло. Та тепер міняю насадку вінчик на насадку гак та вмикаю міксер на найменшу швидкість. Діжу з готовим гарним тістом накриваю харчовою плівкою та ставлю діжу у тепле без протягів місце. Також хочу приготувати начинку для сінабонів. Тож в маленьку тарілочку я вже відважила потрібну кількість м'якого вершкового масла. Сюди ж додаю цукор та корицю. Також в мене ще трішки залишилось пюре гарбуза, тому вирішила теж його додати в начинку. Та тепер перемішуємо начинку виделкою в однорідну масу. Також додаю до начинки одну чайну ложку розчинної кави. Тепер розкатую своє тісто у великий прямокутник. На розкачане тісто рівномірно розподіляю начинку. Скручую своє розкатане тісто солодкою начинкою у рулет. Викладаю свої булочки у прямокутну форму, ставлю свої булочки у тепле без протягів місце підходити. Для того, аби булочки були ще більш ніжніші, поливаю ще сирі булочки жирними вершками. Та тепер ставлю свої булочки в вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. У високий мірний стакан відважую потрібну кількість сиру. До сиру також додаю потрібну кількість цукру та вершкового масла. Також додала трішки вершків, додаю до крему ще трішки розчинної кави. Та тепер пробиваю все між собою до максимальної однорідності занурювальним блендером. Та тепер наношу крем на свої гарбузові булочки.